Добрий день всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні в ньому я розкажу, покажу, як подати заявку на British Residence Permit. Якщо ви вже прибули в Британію як біженець з України і вам поставили на кордоні ось таку візу, тобто замість гарної такої жовтої візи, яку ви давали раніше, клеїли в паспорт, зараз на кордоні ставлять такий штамп разом з другим штампом і пишуть, що вам дозволено в'їхати в Британію протягом 6 місяців. Наступним кроком після того, як ви прилетіли в Британію, це буде подача на British Residence Permit. Як це зробити онлайн, я вам зараз розкажу в цьому відео. Переходите за посиланням, яке я даю в описі під відео. Потрапляєте на цю сторінку. Йдете вниз, Apply Now. І відповідаємо на питання. Ви зараз в Британії? Так. Зареєструйте ваш імейл і створіть пароль. Ввожу свій імейл. Створюю пароль. Ваш пароль має містити 8 символів і містити в собі цифри і букви. Save and continue. Зараз вам на email має прийти лист, щоб підтвердити те, що це дійсно ваш email. Заходимо, дивимося. Так, є такий, прийшло аж два email. Другий email. Підтвердіть вашу email-адресу. Переходимо по цій ссылці. Перейшли, вводимо пароль, який ви тільки що вводили при реєстрації. Sign in. Так, все, email підтверджено. Продовжити. Continue. Кому належить цей email? Якщо ви на свій British Residence Permit подаєте, то обираєте перший варіант. Якщо цей email належить комусь іншому, обирайте другий. Наприклад, я подаю заявку на маму, а email мій, тому я обираю другий варіант. Питання. Ви подавали заявку на Ukraine Family Scheme або Ukraine Sponsorship Scheme before, до того, як ви прилетіли в Британію? Так.
Чи ви отримали лист від Home Office про те, що ви можете летіти в Британію, і чи вам поставили штамп на кордоні в ваш паспорт? Так, лист ми отримали, той, про який я говорю в іншому відео, і віза, та, яку я вам показала, ось вона. Є у нас таке. Є у нас таке. Yes. За якою програмою ви подавалися? Ukraine Family Scheme. Перший варіант, якщо ви летите до родича, їдете до родича. Другий варіант, якщо до спонсора. У мене перший варіант. Введіть номер до цієї application. Це reference номер, який був вказаний в тому листі, який ви показували на кордоні. Він такий довгий. Зберігаємо. Перевірте ваші відповіді. Перевіряйте, якщо все правильно. Continue. Далі. Введіть ваше ім'я. Як до вас звертатися? Міс, місіс, містер, доктор. Ваше ім'я. Ваше прізвище. Зберігаємо. Чи були у вас інші імена, крім цього? Не було. Контактний імейл. Знову ввожу свій імейл. Зберігаємо. Тут треба ввести ваш номер телефону. Якщо ви ще не встигли купити британський номер телефону, введіть номер телефону вашого родича або спонсора. Вводите код, поштовий індекс, наприклад, цей. Знайти адресу. Система вам тут підтягне в списку всі адреси, які є за цим поштовим індексом. Обирайте вашу. Ці поля автоматично заповнюються. Чи тут ви живете? Так. Коли ви почали жити за цією адресою? Тут фактично вводите дату, коли ви перетнули кордон. У моєї мами це 8 квітня 2022 року. Save and continue.
Попередні ваші адреси. Перед цією адресою ви жили в Британії? Ні. Тут вводите вашу адресу в Україні, де ви проживали до того, як перетнули кордон. Country Ukraine. Поштовий індекс, місто, адреса, вулиця, номер будинку, номер квартири. Наприклад, вулиця Шевченка, 1, квартира 2. А коли ви почали жити за цією адресою? Наприклад, в січні 2000 року. Коли ви закінчили жити за цією адресою? Тут знову вводите дату, коли ви перетнули кордон. Квітень 22-го. Зберегти і продовжити. Чи жили ви за іншими адресами, крім цих, що ввели, за останні 2 роки? Ні. Save and continue. Ваша стать. Чоловіча, жіноча, не визначена. Жіноча. Національність. Україна. Країна, де ви народилися. Україна. Місце народження. Тут я пишу так, як в закордонному паспорті. Ваша дата народження. Save and continue. Є у вас дійсний паспорт? Так. Номер паспорта вводите. Орган, що видав в закордонному паспорті, там має бути 4 цифри. Дата видачі паспорта. Дата, коли паспорт закінчується. Ставите галочку «Я можу з собою пред'явити цей паспорт». Save and continue. Чи були у вас інші національності? Ні. Тут відповідаєте ні. Питається таке. Чи можна вас вважати за людину, яка може бути, ну, коротко кажучи, небезпечною для Британії та людей? Ні. Перевірте ваші відповіді.
Якщо все правильно, йдете вниз, нажимаєте Continue. Документи. Обов'язкові документи, які ви маєте пред'явити, це ваш паспорт. Галочку ставите Save and Continue. Conditions. Тут говориться про те, що як тільки вам видадуть British Residence Permit, можете право жити і працювати в Британії, користуватися медичними послугами і так далі. Як тільки ваш permit, British Residence Permit закінчується, ви маєте покинути Британію. Я це розумію і приймаю. Save and Continue. Declaration, йдете вниз. Якщо вам 18 і більше, обирайте перший варіант. Я приймаю все вище сказане. Перевіряєте ваші відповіді. Continue. Так, ваша заявка прийнята, але це ще не все. Тепер вам треба записатися на якийсь день і час в візовий центр британський. Тому клікаєте Save and Continue to Final Tasks. Book an Appointment. Клікаєте кнопку Continue. Зараз вас автоматично має перекинути на веб-сайт віз та імміграції. Ось він. Тут мене просить зробити логін в My Account. У вашому випадку, якщо ви ніколи до цього не робили, вам запропонує створити аккаунт. Тут будуть трошки інші поля, де вам треба буде ввести email-адресу, придумати пароль. І вам на цей email прийде підтверджуючий код. Я вам покажу, який. Так, Registration Access Code. От прийде такий email з кодом, ви його скопіюєте сюди, введете, придумаєте пароль, і після цього вам прийде наступний email. От такий welcome, бла-бла-бла. Тут нічого з ним не робите. Оскільки в мене аккаунт є, я просто заходжу в нього. Login Access Code. Так, от він прийшов. Мій код. Він дійсний протягом 30 хвилин. У вас код має бути дійсний протягом 60 хвилин, якщо ви реєструєтеся, не заходите. Так, логін. Так, ви потрапили на цю сторінку. І йдете вниз і обираєте Book an Appointment.
Тут вводите ваш код, і система вам покаже найближче до вашої адреси візовий центр, куди ви можете піти. Вводжу код, нажимаю Find Address. І тут у мене виходить цілий список доступних візових центрів від найближчого 8 миль від моєї адреси до далі, далі, далі. Я обираю перший Select. Обираєте дату. Тут всі дати зайняті. Якщо дати зайняті, нажимаєте Next. Знову зайнято, Next. Неділя, 15 травня. Обираю вільне. Тепер обираєте час. Тут весь час вільний, наприклад, 10:00. А тут така приписочка: цей час платний, не звертайте на неї увагу, бо для вас буде безкоштовно. Зарезервувати, Reserve Appointment. Далі йдете вниз, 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 нічого не обираєте, Place Order. Тут перевірка, адреса, куди вам треба з'явитися, день, коли вам треба з'явитися, і час. Далі написано Appointment Cost, тобто вартість 132 фунти. Не звертайте увагу, знову ж таки, тому що якщо ви пуститесь нижче, тут буде знижка мінус 132, тобто сумарно вам буде це коштувати 0 фунтів, безкоштовно. Йдете вниз, ставите галочку. Я прочитав, прочитала і погоджуюсь. Place order, тобто замовити. Все, ви зарезервували собі місце на 15 травня на 10 ранку. Тепер система просить завантажити ваші документи, тобто ваш паспорт. Клікаєте Upload Documents, йдете вниз. Тут є обов'язкові документи, це ваш паспорт. Ось паспорт. І є додаткові документи, які ви можете загрузити. Ну, серед обов'язкових тільки паспорт, загружаю паспорт. Клікаю Upload. Чекаю. Все. My Uploaded Files, паспорт є. Тепер можете перевірити ваш email. Прийшов лист. Клікаємо. До листа прикріплений документ. Ось. Це підтвердження вашого appointment у. Обов'язково його роздрукуйте і принесіть з собою. Також, крім роздрукованого підтвердження, ви маєте принести паспорт і всі інші оригінали документів, які ви хочете, там, бажаєте показати.
На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, також залишайте коментарі, якщо комусь треба зняти відео на ту чи іншу тему або є якісь додаткові питання, я вам відповім. Дякую за увагу.